Я за цінності. Я хочу, щоб підняти цінності, чесність, працелюбство, щоб могли кар'єру зробити студенти, молодь могла залишатися.
Судова система має бути повністю змінена на те, щоб вона працювала для людей, а не для корупціонерів. Бо зараз вона реально працює на корупціонерів.
Тільки активна життєва позиція, тільки любов до своєї країни, до своїх людей зможе по-справжньому щось змінити в нашій країні, в нашому житті.
Тому що у нас за 35 років не сидить у в'язниці за корупцію жоден навіть народний депутат, жоден міністр, жоден заступник міністра, жоден прем'єр-міністр і жоден президент. Я не можу мовчати. Я в Києві. В нас також у Львові, в Полтаві декілька теж активістів відмовилися, вийшли сьогодні. Я знаю, що в інших містах це також підтримують. Тому, друзі, не мовчіть.
Тільки так ми можемо щось змінити в кращому в цій країні.